Добрий день, в наявності подвійні пальці до комбайна, диски. Різні фаркопи, ступиці, демпфера, такі ступиці на прицеп, такі різні колеса, шківи, зірочки для комбайна, такі колеса, пружини, стрімянки, такі пружини, колеса, привід 800 гривень, колеса по 1400. Такі зірочки від 100 гривень і вище. Такі фаркопи, центральний винт, тягові бруси, редуктор. Такі диски, диски ПТС і вигрузні коліна до комбайна клас.